Глава 17. Отже, що ж потрібно робити? Я не збирався стріляти або бити її по голові, щоб заарештувати. Ні, я, звісно, збирався її заарештувати, але в майбутньому. Адже не можна ж зробити це в центрі цитаделі князя. Крім того, хотілося детальніше розібратися в діяльності князя, оскільки вона була безсумнівно в компетенції спеціального корпусу. Якщо я збирався повернутися, то з таким подарунком мені було б значно легше це зробити. Але, взагалі-то, я не був упевнений, що хочу повернутися. Важко забути той заряд, яким вони намагалися підірвати мене. Загалом усе було не так просто. Тут було багато всього намішано. Перебуваючи цілий день з Ангеліною, я відверто милувався нею і забував про тіла, що плавали в космосі. Вони приходили вночі і мучили мою совість, але я завжди засинав раніше, ніж вони встигали зробити свою справу. Життя було постілю з троянд, і можна було насолоджуватися ним, поки квіти не зів'яли. Спостерігати, як вона працює, було справжнім задоволенням. Якби ви поставили мене до стінки і змусили зізнаватися, я б відповів, що дечого я в неї навчився. Адже вона на мирній планеті самостійно організувала революцію, яка мала багато шансів на успіх. Певною мірою я їй допомагав. Кілька разів вона зверталася до мене із запитаннями і в усіх випадках дотримувалася моїх рекомендацій. Звичайно, я ніколи не скидав уряди, але кримінальні закони в усьому єдині, незалежно від застосування. Однак це було рідко. Більшість часу, особливо в перші кілька тижнів, я залишався охоронцем, захисником від замаху. Таке становище, звісно, не могло не викликати в мене іронічної посмішки. Існував, однак, у нашому маленькому бунтівному раю змій, ім'я якому було Рденранд. З окремих слів, почутих у різних місцях, я почав підозрювати, що князь зовсім не хоче бути революціонером. Що ближчим був день виступу, то блідішим він ставав. До цього додавалися його фізичні вади, і одного разу стався конфлікт.
Моє янголятко і князь радилися, а я сидів збоку в приймальні. Коли вдавалося, я безсовісно підслуховував. Цього разу, зачиняючи двері, я теж залишив маленьку шпаринку. Обережно маніпулюючи пальцями, я розширив її, поки не почув голоси. Князь майже кричав, у його словах чітко простежувалася недвозначна спроба шантажу. Потім тон знизився, і хоч як я прислухався, але нічого не почув. Потім у його голосі зазвучало скиглення, що перемежовувалося цукровими лестощами. Відповідь Ангеліни була однозначною: гучне і рішуче «ні». Його крик підняв мене на ноги. Але чому? Завжди тільки ні? Досить з мене. Почувся звук матерії, що рветься, щось упало на підлогу і розбилося. Одним стрибком я влетів у двері. Перед моїм поглядом відкрилася мальовнича батальна сцена. Одяг Ангеліни був розірваний на одному плечі. Князь стояв поруч, вчепившись пальцями, немов кігтями, їй у руку. Вихопивши пістолет, я рвонувся вперед, але Ангеліна була швидшою. Схопивши зі столу пляшку, вона спритно вдарила його по голові. Князь впав, як підкошений. Підтягнувши розірвану блузку, вона зробила зупиняючий жест. «Приберіть пістолет, Бент, усе закінчилося», – сказала вона спокійно. Я підкорився, але тільки після того, як переконався, що князь непритомний, потай сподіваючись, що може знадобитися додатковий удар. Але вона впоралася сама. Коли я встав, вона вже йшла. Довелося її наздоганяти. Зупинившись перед своєю кімнатою, вона кинула мені: «Чекайте тут». Не потрібно було бути занадто прозорливим, щоб передбачити настання поганих часів. Прийшовши до тями, князь безсумнівно ухвалить потрібне рішення і про Ангеліну, і про революцію. Я обмірковував ці питання, коли вона покликала мене. Її руки вкривала довга хустка, що приховувала розірвану сукню. Зовні вона мала спокійний вигляд, але прихований блиск в очах видавав хвилювання. Я заговорив, як мені здавалося, про те, що мало б турбувати її насамперед. Хочете, щоб я приєднав князя до його родовитих предків у родинному склепі? Вона негативно похитала головою. Він ще стане в пригоді. Мені вдається справлятися з моїм темпераментом. Тримайте під контролем і свій.
Із цим у мене все гаразд, але невже ви думаєте, що після всього, що сталося, можна продовжувати з ним працювати? У нього, між іншим, серйозна травма голови. Подібні думки не обтяжували її. Вона відмахнулася рукою. Я все ще можу керувати ним, і він робитиме все, що я хочу. Зрозуміло, в певних межах. Обмеженнями слугують його власні природні здібності, про що я не знала, ставлячи його на чолі повстання. Шкода, що боягузтво повільно руйнує початкову рішучість його намірів, але він усе ще вважається ватажком, і ми повинні використовувати його в цій якості. А сила і влада мають бути в наших руках. Я людина неповільна, але обережна. Перш ніж відповісти, я обдумав її слова з усіх боків. Що означає це «ми» і «наше»? Де тут моє місце? Ангеліна розташувалася в кріслі і відкинула з чола своє чарівне золоте волосся. В її усмішці було близько 2000 вольт, і призначалася вона мені. Я хочу, щоб ви як партнер брали участь у цій справі разом зі мною, сказала вона з теплими інтонаціями. Ми тримаємо попереду князя Арденранта, поки не прийде успіх, а потім усуваємо його і все інше робимо самі. Згодні? Так, сказав я. Потім з особливим натхненням я знову повторив. Так. Уперше я був настільки однослівним. Потрібно було терміново зібратися з думками. І все-таки, чому я? Простий охоронець, який дбає насамперед про відновлення своїх вкрадених прав, чи невеликий стрибок від хлопчика на побігеньках до голови правління? Навіщо питати, якщо ви самі все розумієте, сказала вона. Вона посміхнулася, від чого температура в кімнаті піднялася градусів на 10. Ви можете керувати цією справою так само добре, як і я. Вам це подобається. Ми разом зробимо революцію і завоюємо планету. Що ви на це скажете? Поки вона говорила, я ходив взад і вперед. Вона встала, взяла мене за руку і зупинила. Тепло її пальців палило мене вогнем крізь сорочку. Її обличчя було прямо переді мною, а голос став оксамитовим і низьким. Такого я ніколи не чув. Це буде чудово, обов'язково. Ти і я разом. Обов'язково.
Буває, коли словами не скажеш, і тоді говорить ваше тіло. Це був той самий випадок. Мої руки обійняли її і притиснули до себе. Мій рот припав до її губ. Вона відповіла мені тим самим. Руки її лежали на моїх плечах, губи були ласкавими. Тривало це настільки мало, що згодом я не був упевнений, чи було це взагалі. Теплота раптово зникла, і все стало погано. Вона не боролася зі мною, не намагалася відштовхнути, але губи її раптом стали млявими, а очі абсолютно порожніми. Вона так і стояла, поки я не опустив руки і не відійшов, потім знову сіла в крісло. Що сталося? Видавив я із себе. Гарненьке личко. Це все, про що ви думаєте? Запитала вона. У її голосі було ридання. Страждання спотворило її обличчя. Всі ви, чоловіки, схожі, всі однакові. Неймовірно, крикнув я в роздратуванні. Ви ж хотіли, щоб я вас поцілував, не заперечуйте. Що змінилося у ваших думках? А захотіли б ви поцілувати її? Вигукнула Ангеліна в несамовитості, якої я не міг зрозуміти. Вона смикнула тонкий ланцюжок навколо шиї і жбурнула його мені. На ньому висів маленький медальйон, ще теплий від її тіла. При падінні світла під певним кутом на ньому ясно проглядалося зображення. Мені вдалося кинути тільки один погляд на дівчину на фотографії. Щось знову змінилося в думках у Ангеліни. Вона вирвала ланцюжок і стала штовхати мене до дверей. Двері зачинилися за мною, загримів важкий засув. Не звертаючи уваги на здивованого охоронця, я попрямував до себе в кімнату. Але що означала її раптова холодність і ця фотографія? Навіщо вона носила її? Хоча я бачив її одну мить, цього було достатньо. На фото була молода дівчина, можливо, сестра. Жахливі генетичні закони кажуть, що можлива невизначено велика кількість комбінацій. Ця дівчина була огидно потворна, іншого слова не підбереш. Річ була не в якомусь одному факторі, на кшталт горбатої спини, щелепи, що випирає, або носа, що стирчить. Тут була комбінація рис, що складають єдине відразливе ціле, яке викличе огиду в кого завгодно.
Тут я зрозумів, що непрохідно дурний. Ангеліна дала мені поглянути на глибинні причини того, що зламало та понівечило її життя. Відразу стало зрозуміло багато іншого. Скільки разів, дивлячись на неї, я дивувався, як може така зіпсована сутність перебувати в такій чарівній упаковці. Тепер відповідь була зрозумілою. Я не бачив первісної оболонки. Чоловік ще якось може терпіти свою потворність, але що має відчувати в такій ситуації жінка? Як жити, коли кожне дзеркало – твій ворог, і люди скоріше відвертаються, побачивши тебе? Що робити, якщо, на щастя чи нещастя, ви наділені гострим спостережливим розумом, який усе бачить і усвідомлює, робить невтішні висновки та мучиться від знаків відрази? Деякі дівчата могли б покінчити життя самогубством, але не Ангеліна. Я можу припустити, що зробила вона. Зневажаючи себе, ненавидячи свій світ і людей у ньому, вона не відчувала докорів сумління, замислюючи злочини з метою видобутку грошей для операції з виправлення якогось каліцтва, потім ще грошей для наступної операції. Потім, коли хтось намагався зупинити її одного разу, вона легко, а можливо і з задоволенням, убила його. Повільний моторошний підйом через злочини до краси з гідним подиву розумом. Бідна Ангеліна. Я міг би пожаліти її, якби не вбивства, які вона скоїла. Бідна, нещасна, самотня дівчина, яка, виграючи одні битви, безнадійно програвала інші. Вона зуміла надати тілу чарівних, справді ангельських форм, а мозок, що керував усім процесом, поступово деформувався, аж поки не став таким же потворним, як раніше тіло. Але якщо можна змінити тіло, чому не можна змінити мозок? Чи можна щось для неї зробити? Я так напружено думав, що не міг всидіти у своїй маленькій кімнаті і вийшов на повітря. Наближалася північ, внизу мала бути охорона, і всі двері були замкнені. Я вирішив піднятися на гору. У саду, на даху не повинно було бути нікого, можна буде прогулятися на самоті. На Фрейбурі немає місяця, але ніч була ясна, зірки давали достатньо світла, щоб бачити навколо. Охоронець на даху привітав мене, коли я вийшов. Було видно червоний вогник сигарети в його руці.
Я мав щось сказати з цього приводу, але думки були зайняті зовсім іншим. Повернувши за ріг, я зупинився і, спершись на парапет, став дивитися на темні громади гір. Щось затримувало мою увагу, і за кілька хвилин я зрозумів, що це було. Охоронець. Він був на посту і курив, хоча вартовому це не належить. Можливо, я занадто чіплявся, але мені це не сподобалося. У будь-якому разі, оскільки це мене турбувало, варто було повернутися і сказати йому кілька слів. Його не було на звичному місці, і це тішило. Отже, ходить навколо і спостерігає. Я пішов назад і раптом помітив зламані квіти, що звисали з краю даху. Це було абсолютно неймовірно, оскільки верхній сад був предметом гордості й постійних турбот князя. Здалеку я побачив серед квітів якусь темну пляму і зрозумів, що справи дуже й дуже погані. Це був вартовий, мертвий або при смерті. Мені не потрібно було шукати причину, чому хтось міг опинитися тут уночі. Причиною була Ангеліна. Її кімната була на верхньому поверсі майже під цим місцем. За 5 метрів нижче було видно білий майданчик балкона перед її вікном і щось темне і безформне, що припало до стіни. Мій пістолет залишився в кімнаті. Це був один із небагатьох випадків у моєму житті, коли я не виконав усіх пересторог. Я повинен був врятувати Ангеліну. Усе це за секунду промайнуло в моїх думках, коли я взявся за край балюстради. Рука натрапила на крихітний гачок, до якого було прив'язано мотузку, практично невидиму, але міцну, як канат. Вбивця спустився за допомогою спеціального приладу, що випускав із себе нитку, немов павук. Нитка являла собою субстанцію, що складалася з однієї мономолекули, здатної витримати вагу людини. Якби я спробував спуститися по ній, то позбувся б пальців. Вона була гостріше бритви. Існував лише один спосіб дістатися до балкона, крихітного майданчика над двокілометровим урвищем у долині внизу. Я прийняв рішення стрибати, схопився за поручні і зловив рівновагу.
Під мною безшумно відчинилося вікно. Я відштовхнувся і, цілячись п'ятами в людину, полетів униз. У повітрі мене розвернуло, і я, замість того, щоб ударити, звалився йому на плечі. Ми обидва покотилися балконом. Стародавні камені затремтіли, але витримали. Падіння злегка оглушило мене, але я сподівався, що його плечам дісталося не менше, ніж моїм ногам. Кілька секунд я був безпорадним, потім опанував себе і поповз до нього. Від удару з його рук випав довгий тонкий кинджал. Я побачив, як блиснуло його лезо. Він встиг до нього раніше і, заричавши, завдав удару, який, на щастя, не зачепив мене, а тільки пропоров рукав. Поки він не відскочив, я схопив його зап'ястя з ножем і міцно стиснув. Це була безмовна кошмарна битва, ціною якої, як ми обидва добре розуміли, було життя. Через забій ноги я не зміг швидко встати, і він, важчий і сильніший, опинився зверху. Обома руками я насилу утримував його руку зі смертоносним клинком. Стояла мертва тиша, чулося тільки наше важке дихання. Перевага почала схилятися на бік убивці. Вага і невблаганна сила робили своє, кинджал повільно опускався. Лезо було зовсім поруч, але тут я помітив, що друга його рука мляво висить. Вона була зламана при падінні, а він навіть не вимовив жодного звуку. Ніколи людина не бореться так відчайдушно, як під час боротьби за своє життя. Мені вдалося витягнути з-під нього одну ногу, і, вивернувшись, я вдарив коліном у його зламану руку. Він здригнувся від болю. Я повторив удар сильніше. Намагаючись відсторонитися, він втратив рівновагу і зігнув лікоть, щоб утриматися від падіння. Вклавши всі сили, які були в моєму тілі, я розвернув його руку лезом догори. Це майже вдалося мені, але він усе таки був сильнішим. Лезо тільки злегка подряпало його груди. Я зібрав сили, щоб повторити прийом, але раптово він здригнувся і помер.
Хитрістю мене не візьмеш, але це була не хитрість. Я відчув, як у спазмі закам'яніли його м'язи, коли він упав убік, але однаково не розтиснув хватки, аж доки за мною не загорілося світло у вікні. Тільки тепер я побачив моторошні жовті краплі на лезі кинджала, миттєво діючу нервово-паралітичну отруту. Там, де лезо зачепило рукав моєї сорочки, теж залишився жовтий слід. Я знав, що ця отрута не потребує введення всередину, вона також добре діє на оголену шкіру. З неймовірними пересторогами, борючись із тремтінням у руках від втоми, я стягнув сорочку. Тільки коли вона була скинута поверх трупа, я розслабився і глибоко зітхнув. Нога в мене діяла, хоча й сильно боліла. Мабуть, я не зламав її, а тільки сильно забив, бо мою вагу вона тримала. Я ширше відчинив високе вікно в кімнату, і труп позаду мене яскраво освітився. Ангеліна спокійно сиділа на ліжку, притискаючи до грудей ковдру, але в очах її виднілася тривога. Вона зрозуміла, що сталося. «Він мертвий», – сказав я хрипким голосом. Горло моє пересохло, і я прокашлявся. Від власної отрути. Я пройшов до кімнати, розтираючи ногу. Я спала і навіть нічого не чула, коли він відчинив вікно, сказала вона. Дякую. Актриса, брехуха, ошуканка, вбивця. Вона грала сотні ролей, говорила незліченною кількістю відтінків голосів, але зараз у цих останніх словах відчувалося непідробне почуття. Ця спроба вбивства сталася занадто швидко після важкої сцени, що передувала їй. Її захисні реакції ще не встигли взяти гору над природними емоціями. Волосся розсипалося в неї по плечах. На ній була гарна нічна сорочка, зроблена з якогось тонкого і м'якого матеріалу. Усі події цієї ночі давали мені право діяти сміливо. Я сів на ліжко і обійняв її за плечі. Медальйон із розірваним ланцюжком лежав на столику перед ліжком. Я взяв його в руку.
Зрозумій, цієї дівчини не існує, вона залишилася тільки в твоїй пам'яті, сказав я. Це все в минулому. Ти була дитиною, а тепер ти жінка. Ти була дівчинкою, а тепер ти жінка. Ти, може, й була цією дівчинкою, але зараз ти не вона. Я різко повернувся і викинув медальйон у вікно в темряву. Усе це залишилося в минулому, Ангеліно, крикнув я на все горло. Ти – це тільки ти. Я поцілував її, і цього разу вона вже не відштовхнула мене. Як я потребував її, так і вона потребувала мене.